Четверта книга Псалмів. Псалом 100. Заклик до похвали. Псалом подяки. Закликай до Господа уся земле. Служіть Господу з радістю, приступіть до Нього з піснями веселими. Знайте, що Господь Він Бог, Він створив нас, і ми Йому належимо. Його народ ми, і вівці Його пасовиська. Увійдіть у Його брами з подякою, а у Його двори з хвалою. Хваліть Його і благословляйте Його ім'я. Тому що Господь добрий, Його милосердя триває вічно, а Його вірність з покоління на покоління. Коментар до Псалма 100. Перша стрічка. Подяки. З єврейської «тода». Це похвальна пісня або подяка, що виражена в літургійному співі. Означає також подячне жертвоприношення, що складалося у храмі. Псалом 100 має просту структуру, що складається лише з двох строф, які є коротким та радісним літургійним гімном похвали і подяки. Думки твору заохочують до молитви, яка виразно представлена в літургійному вимірі, на що вказують дієслова в наказовій формі, які відносяться до всіх актів культу, що виконувався в Єрусалимській святині. Закликай, служіть Господу з радістю, приступіть до нього з піснями веселими. Друга, четверта стрічка. Заклики заохочують не лише ввійти через брами на святий двір святині, але також прославляти Бога з радістю. В такий спосіб псалом відкриває теологічний вимір, що виражається даром віри, любові та піснею хвали, яка лине з землі до Бога, в той самий час стаючи покармом виповненої вірою душі. Отож Псалом 100 змальовує правдивий культ, але також окреслює його теологічні основи. Окрім цього, цей маленький, переповнений теологічними твердженнями твір коротко виражає всі теми, які ми раніше зустрічали у псалтирі. Перші стрічки псалма, перша четверта стрічка, закликають всю землю до хвали, а остання стрічка, п'ята, проголошує зміст хвали та мотив.
Особливе місце в структурі займає третя стрічка, яка розпочинається дієсловом «знайте», після якого автор описує тотожність слухачів «Його народ ми і вівці його пасовиська». Від самого початку гімн скеровує заклик до усієї землі, щоб та закликала на честь Господа. Звичайно, згодом автор говорить і про вибраний народ, але пісня хвали має передусім універсальний характер, який помітно також в інших псалмах, таких як псалми 96-99. Головна думка автора є такою: світом та його долею не керує сліпа доля, хаос чи жорстокий перебіг подій, але незбагненний Бог, який прагне, щоб людина завжди жила в справедливості та правді. Господь світ утвердив, що не похитнеться повіки, і він судитиме народи справедливо. Псалом 96, 10-13 стрічки. Всі люди є в руках Бога, Господа і Царя. Всі люди його прославляють та вірять, що він їх не випустить зі своїх рук. У третьому фрагменті псалма присутнє кредо старозавітньої віри в 6 основних прикмет Бога. На самому початку автор пригадує першу і найголовнішу заповідь віри в єдиного Бога. «Нехай не буде в тебе інших богів, крім мене» Второзаконня 20:3. Та часто повторюваних слів у Біблії. Тож затям тепер добре й візьми собі до серця, що Господь – то Бог, на небесах угорі й на землі внизу, та й іншого немає крім нього. Второзаконня, 4 розділ, 39 вірш. В старожитньому світі таке визнання спричиняло різного виду полеміки, адже воно однозначно заперечувало існування всілякого іншого божества, на що вказує біблійна розповідь про Іллю та пророків Ваала. Дивитись, Перша книга царів, 18 розділ, 39 вірш. Коли Ваал не відповів на молитви його пророків, а на молитву Іллі Господь відповів, пожираючи вогнем його жертвоприношення, народ почав проголошувати «Господь – це Бог». В старожитніх часах ніхто не питав, чи є Бог, але кожен питав, хто є Бог. Після цього псалом закликає всю землю задуматися над тим, яким є Господь Бог Ізраїлю. В такий спосіб автор проголошує віру в Бога Творця, який є джерелом існування та життя, а також тим, хто уклав завіт з народом Ізраїлю, на що вказує формула «Його народ ми», третя стрічка. Визнання «Господь він Бог» не основане на якомусь натуральному об'явленні, але на історії спасіння. А заклик про те, щоб всі народи приєдналися до хвали, виражає переконання автора, що особливий зв'язок Бога з народом Ізраїлю є дорогою спасіння усього світу.
Багато сторінок Нового Завіту зраджують свідомість, що християни належать до Божої вівчарні, яку найвищий пастир душ провадить на вічні небесні пасовиська. Ви блукали, немов вівці, але тепер повернулися до пастиря і наставника душ ваших. Перше послання святого Петра Апостола, 2 розділ, 25 вірш. Після прокламації цих трьох правд віри в те, що Бог є один, що є Творець і що є джерелом завіту, його образ доповнюють роздуми над трьома божественними прикметами, про які часто говорить Псалом: доброта, милосердна милість та вірність. Також Псалом 34, 8 заохочує всіх людей: «Скуштуйте і подивіться, який Господь добрий». Ці три прикмети характеризують завіт Бога з його народом, зв'язок, який ніколи не розірветься, незважаючи на гріхи, бунти та невірність народу. Про цю довіру говорить святий Августин в такий спосіб, заохочуючи своїх вірних прославляти Бога. Не думайте, що втомитеся цією хвалою, адже хвала станеться вашою поживою. Прославляючи, отримаєте нову міць, і той, кого ви прославляєте, станеться солодшим. Подібно говорив хасидський рабин з Бердичева: «Куди б я не пішов, ти. Де б я не відпочивав, ти. Небо ти, земля ти. Куди б я не повернувся, куди б не звернувся, лише ти, знову ти, завжди ти». Переклад та екзегетично-теологічний коментар здійснив отець Борис Хілько. Озвучила Марина Жарковська.